Як виглядає німецький базар? А ми...
Зараз будемо вам показувати.
Да, пішли.
Овочі тут такі, як у нас в Україні, такі дині, о, красиві, дуже смачні.
два дев'яносто п'ять.
Це і два кіл за штуку чи за кілограм? Одна кіло.
За, за кіло два дев'яносто п'ять.
Кіло, ого, два дев'яносто п'ять, ну десь, десь, десь два кілограми такі файні.
два кілограма?
Вони дуже на кашу добрі і на запікати, навіть можеш пекти пиріг.
А це чотири. Е... Ого.
Точно як у нас в Україні, все, дуже.
До речі, білокачанна капуста от є. Всі кажуть, що не можуть знайти, є, але вона така, боже, яка вона плотна.
А. Ну, це така капуста, у нас таку капусту квасять, не знаю, німці чи роблять таку, але ми з такою роблять, але вони не так роблять, як у нас.
Ну, німці тільки це і роблять, квашену капусту їдять.
У нас дуже гарно роблять, дуже смачну.
Ну, звісно, це ж у нас. Дивись, який гарна, це ж бандуна, тобі би підійшла.
Ну, у нас таке колись ходили на Новий рух у то, як їх, Бетлегем із звіздою.
Бетлегем. А дивись, тут спини нема.
То мож, то мож просто собі дошити та й все.
Це просто шарф. Спину в'язати можна.
Спину дов'язати, кітні та обв'язати ручником.
З коврів, да?
В'язані з коврі, з ковриків, да, пошиті всі сумочки, а, дуже красиво.
Сумочки і на подушники, гарно.
Напишу в голову не шалить.
Це безалкогольний? Да, це яблучний сік, до речі. Дивись, яка гарна вітрина. Мені дуже подобається, як вони зробили тут.
Ну, але дивись, на, на цьому гарбузові як
Написали Маруся Лович.
точно. Бо і був раз.
Мені це більше нагадує ярмарок, аніж базар. О, тут можна і випити, і закусити, і щось купити.
Диви, яка краса. Як у нас у, у, на Закарпатті у І, Ізі, Іза, але це трошки інакше, і там із е, з того.
Угу.
З лози, ні, це не лоза, це якась інакша.
Це лоза?
Це не лоза.
двадцять п'ять євро.
Дорого, але красиво, натуральний якийсь. Якийсь ем,
Це пластик, пластикова.
пленка якась така, пластикова пленка.
Як тобі німецький ринок?
Файний, красиво, все є, але ми мало трошки попізнили прийти вже.
Вже всі п'яні.
Вже всі п'яні, <laughs> вже ніщо знімати. Ну, є,
Ні, але він дуже відрізняється. Я б не сказав, що це ринок. Це більше схоже на ярмарку, звичайно.
ну, навірно.
У нас ринок, де от, помідори, огірки, овочевий.
Ну, то ринок, ринок овочевий, який би не був ринок, якщо там продається кожен день. А якщо раз у суботу, це дійсно ярмарка. У нас, нас у Києві на Троєщині кожну суботу, там по вулиці Лісківській дуже великий цей, ну, не ринок, а ярмарок, ярмарк великий.
Ну, але ринок, ярмарок, тип.
Із усієї України приїжджають, навіть із Закарпаття. Там дуже різноманітний Е, різноманітні товари дуже. Ну і дешевше можеш купити, але ти знаєш, що то дійсно або фермерське, або домашнє, і там дуже вигодно. Ми там часто купуємо.
Ну, мені, знаєш, подобається, що туди люди приходять не... Тут приходять потусіть, да? А туди приходять купити рибу, м'ясо або ще щось та купляти овочів.
Да.
В тому, напевно, і вся різниця.
Там, і, там теж є і випити, і закусити, там все є теж. По ціла вулиця перекрита, о, там, о, ну я не дихала ці п'яний.
Да? І п'яні там? П'ють?
Кожен щось собі мало куп'є.
Але там п'ють не таке, як тут вино, а бокальчик вина, там похрепче.
Ні, на вулиці не є покрепче.
А що п'ють?
Ну, глітвейн, коли зимі, глітвейн, глітвейн.
І ще раз, що? Гліт.
Горяче вино. А як?
А ще раз глі. Глю. Гля. Глін.
Глінтвейн.
Глінтвейн.
А я як казала? Я так і казала, ти мало глуховатий вже.
Людей на ринку дуже багато. <laughs> Оце найкрасивіші люди. <laughs> Галь.
Buongiorno, buonasera, guten Abend.
Buonasera.
Йона Паківанов, добрий день.
Добрий день.
Добрий.
Einmal Granatapfel.
Ай, Малія.
Einmal für mich, ja auch.
Та де тільки много до чорта?
Так це маленьке, це що?
Бери, мам, пробуй.
Пробуйте.
А ви не будете гранат?
Ich auch Granat.
Що?
Ich auch.
Du auch?
Чекай.
Nicht im Zorn trinken.
Чекай, треба чокнутись.
Не
Nicht im Zorn trinken.
Я пахаву.
І не можна, коли людина злиться, не можна пити, кажуть німці.
Hi.
Треба пити, коли хороший настрій.
Was machst du hier?
Це все, це все.
Ich kenne dich doch nur von dem anderen Markt.
Мама в очі, в очі, в очі.
В очі дивися.
Мені.
Hallo, trinken.
Oh.
Йо, як добре пече. Не лякайтесь, то теж добре для здоров'я.
А.
Я б що вже і перекусила. Йдемо сюди, в грузинський ресторан.
Ну, пішли, з'їмо хінкалі.
Хінкалі. Ну, йдемо хінкалі.
Е, курячий шашлик, реберця. Мам, бери.
А це що?
А це такі закусочки.
А, дивіться, яка красота. Зараз будемо пробувати.
А ну попробуй реберця. Я, до речі, думав, що грузини не їдять свинину. Чи їдять все-таки?
Не закривав очі, бо не видко, що то свиня. А ну.
А ну пробуй.
Бляха, так неланно.
Ну як? О, клади сюди.
Ой, яке м'якеньке, як... Як...
А ну.
Ну, зараз будемо пробувати.
А там даже ця є.
Боже, смачно.
Ось така в нас прогулочка сьогодні вийшла.
То такий соус гранатовий, кусочки граната, зернинки, от, зернинки, зелень. Я все, то та е, кінза, яку я не дуже люблю, але смачно.
Ось така прогулянка. Маму зараз я накормлю. Всім дякую, хто подивився. Коментуйте, чи вам сподобалось відео.